Пані Наталю Голярник, імунолога і провідного спеціаліста лабораторії онкогематології «ДІЛА», з доповіддю «Комплексний підхід в діагностиці онкогематологічних захворювань». Просимо вас до слова, пані Наталя.
Доброго дня, колеги! Рада вас вітати. І сьогодні я хочу розказати, розказати і <clears throat> наголосити про велику важливість комплексного підходу в діагностиці онкогематологічних захворювань. Як воно? Онкогематологічні захворювання характеризуються високою біологічною гетерогенністю, складністю клінічного перебігу та різноманітністю морфологічних, імунологічних, цитогенетичних і молекулярних характеристик. Точна діагностика цих патологій є ключовою умовою для вибору адекватної терапії, прогнозування перебігу захворювань та оцінки мінімальної залишкової хвороби. Сучасна практика доводить, що жодний окремий метод дослідження не забезпечує повної діагностичної картини. Лише інтеграція морфологічного аналізу, імунофенотипування, цитогенетики, молекулярно-генетичних та гістологічних методів дозволяє отримати максимально точний діагноз і повну характеристику пухлини. Це особливо важливо в сучасних умовах впровадження таргетної та імунотерапії, де ефективність лікування без безпосередньо залежить від виявлення специфічних мутацій та молекулярно-біологічних маркерів. Я хочу показати значення комплексної діагностики в онкогематології, охарактеризувати сучасні методи дослідження, які використовуються в діагностиці онкогематологічних захворювань, пояснити їх роль у верифікації діагнозу, підкреслити переваги інтегрованого підходу. <clears throat> На сьогодні в онкогематології доступні такі методи. Це цитоморфологічне дослідження, що дозволяє оцінити, які саме клітини переважають, чи то бласти, чи то мієлоїдні, лімфоїдні або інші, оцінити наявність або відсутність диспластичних змін, а також виявити морфологічну атипію клітин. Імунофенотипування уточнює, до якого клонального походження належать клітини, в тому числі і патологічні. Цитогенетика, що включає каріотипування або ФІШ, виявляє хромосомні аномалії, які часто визначають прогноз захворювання. І молекулярна діагностика, це П Ц Р або Ен Джі Ес, виявляє мутації, що є мішенями для таргетної терапії. Гістологія і імуногістохімія підтверджує або спростовує злоякісний процес.
Цитоморфологічне дослідження – це базовий, швидкий, доступний метод, який дозволяє оцінити морфологію клітин, її розміри, форму, структуру ядра, цитоплазму і наявність включень. Дозволяє оцінити клітинність зразка, чи то він гіперклітинний, гіпоклітинний чи нормоклітинний. Надає перший орієнтир для верифікації діагнозу, <clears throat> тобто візуалізація бластів або атипових лімфоцитів. Має деякі недоліки, а саме вимагає досконалої пробопідготовки, важливо аналізувати нативні препарати, адже Е Д Т А – це антикоагулянт, який впливає на структуру клітини з часом. Матеріал може бути бідним або неінформативним, мазок може бути зруйнованим, що унеможливлює його оцінку. Має обмежену специфічність. Подібна морфологія клітини може бути при різних патологіях і має суб'єктивну, деякий суб'єктивізм, оскільки інтерпретація результатів залежить від досвіду лікаря-цитолога. Імунофенотипування методом проточної цитометрії. Це один із ключових та високоінформативних методів онкогематології, що дозволяє охарактеризувати клітини за розміром та гранулярністю, експресію лінійних маркерів, що надає можливість визначити походження клітини. Дозволяє встановити клональність, тобто виявити моноклональні популяції Б-лімфоцитів при хронічних лімфопроліферативних захворювань, а також виявити аберантні профілі клітин. Дозволяє, дозволяє оцінити прогностичні фактори, а саме деякі фенотипові профілі мають прогностичне значення, як то експресія сі ді тридцять вісім або ЗАП сімдесят при Х Л Л. Дозволяє виявити мішені для таргетної терапії, як то сі ді двадцять для ритуксимабу. Дозволяє моніторинг мінімальної залишкової хвороби. А також дозволяє за короткий проміжок часу аналізувати тисячі і більше клітин, що забезпечує статистичну достовірність і швидку діагностику. Хочеться наголосити, що сучасні потреби діагностики в онкогематології вимагають застосування широких панелей моноклональних антитіл та мультикольорової проточної, мультикольорової проточної цитометрії, що дозволяє на одній клітині одночасно бачити по десять і більше маркерів. Даний підхід <clears throat> дозволяє охарактеризувати повний імунний портрет клітини, а не лише окремі ознаки, точно ідентифікувати лейкемічний клон з виявленням аберантної експресії антигенів, має високу чутливість для ідентифікації ем ер ді, надає можливість для стандартизації та порівняння. Існують міжнародні рекомендації Єврофлоу, які визначають панелі маркерів і протоколи аналізу, що робить результати уніфікованими, забезпечує відтворюваність і підвищує якість діагностики. Застосування скринінгових панелей Ел Ес Ті ЕЛОТ надає швидку орієнтацію щодо наявності або відсутності лейкемічного клону. Панелі зібрані таким чином, щоб не пропустити змішані фенотипи, що є особливо важливо для таких, адже такі випадки складні в діагностиці. Результати Ел Ес Ті або АЛОТ є орієнтиром для прийняття рішення до застосування розширених панелей для ві-, для підтвердження діагнозу або деталізації імунофенотипу клітини. Молекулярно-генетична діагностика застосовується для виявлення генетичних аномалій, а також молекулярних маркерів для діагностики, прогнозування перебігу захворювання та вибору терапії. Каріотипування <clears throat> дозволяє аналіз усіх хромосом у метафазі, виявляє великі структурні та числові аномалії. Для аналізу необхідні життєздатні клітини, довготривале культивування, дрібні мутації неможливо побачити. ФІШ, флуоресцентна гібридизація in situ, використовує флуоресцентні Д Н К-зонти, які прикріпляються до ділянок хромосоми і можуть виявляти конкретні відомі транслокації та делеції, як то бі сі ар ей бі при Х М Л чи делеція сімнадцять пі при Х Л Л. Виявляє лише те, на що націлений Д Н К-зонд. Неочікувані аномалії не ідентифікуються. Пе Це Ер, полімеразна ланцюгова реакція, дозволяє ампліфікацію певних ділянок Д Н К Р Н К, виявляє мутації, транскрипти на рівні генів і можливий кількісний аналіз. Виявляє лише цільові гени. Секвенування нового покоління дозволяє одночасно досліджувати десятки або сотні генів у зразку, у тому числі панели, панелей генів, найбільш асоційованих з лейкемією, дозволяє виявляти нові неочікувані мутації, не обмежується лише цільовими ділянками, дозволяє виявити частку мутованого алеля, що важливо для оцінки клональності та М Р Д, має високу чутливість. <clears throat> До недоліків можна віднести дороговартість, потребує більше часу для аналізу, потребує біоінформатичного аналізу даних. Як це працює на практиці? У лабораторію надійшов зразок аспірату кісткового мозку від пацієнта з підозрою на гостру лейкемію. Це було відомо з даних, <clears throat> з даних, які були у супроводі. Місцевий цитолог виявив в периферичній крові бласти.
Цитоморфологія показає, показала бластоподібні лімфоци-, лімфоїдні клітини. Однак імунофенотипування не підтвердив ранню природу цих клітин. Була виявлена клональна проліферація зрілих Б-клітин з моноклональною експресією легкого ланцюга імуноглобуліна каппа із дещо, не тип, з дещо аберантним фенотипом, а саме наявність сі ді дев'ятнадцять і одночасну експресію сі ді дев'ятнадцять і сі ді п'ять на Б-лімфоцитах. Ну, з, з цього були зроблені висновки, що виявлені цитометричні ознаки лейкемізації Б-клітинної лімфоми із зрілих лімфоцитів, що найбільш ймовірно з клітин мантійної зони. Найбільш ймовірно це тому, що лише за імунофенотипом і цитоморфологією клітини неможливо встановити точний діагноз. Тому для підтвердження діагнозу рекомендовано молекулярно-генетичне дослідження транслокації Т одинадцять чотирнадцять гену Сі Ен Ді. Е, ух. Цей випадок не, не єдиний. Дуже часто цитологи, цитоморфологи плутають бластні клітини із зрілими бластоподібними лімфоцитами. Бластоподібний морфологічний підтип – це агресивний варіант, часто супроводжується додатковими мутаціями Ті пі п'ятдесят три та МІК, що, що пояснює її агресивний перебіг. На е, гістограмах показано, <clears throat> е, на першій гістограмі видно дві популяції клітин – це голуб-, голубі і темно-сині. Темно-сині клітини відносяться до Б-клітин здорових, вони мають поліклональний, вони є поліклональні по легкому ланцюгу імуноглобулінів, а голубі видно, що мають моноклональність по імуноглобуліну каппа. На наступній картинці видно, що разом із сі ді дев'ятнадцять експресується сі ді п'ять на голубих моноклональних Б-клітинах. Червоні – це звичайні Т-клітини, які в нормі несуть також сі ді п'ять. Діагностичний випадок номер два. Надійшов зразок периферичної крові від пацієнта з підозрою на Б Х Л Л. Лейкоцити були дуже високими, в аналізі крові відзначався лімфоцитоз. Начебто можна було запідозрити Х Л Л. Цитоморфологія показала мал-, клітини малого та середнього розміру, ядро малоядерце, була помірна цитоплазма, клітини були схожі на пролімфоцити, їх було більше шістдесяти відсотків. Імунофенотипування підтвердило те, Т-клітинну проліферацію. Були виявлені специфічні лінійні Т-клітинні антигени з деякими змінами. <clears throat> А саме сі ді п'ять було зниженою експресією, що не буває в нормі, та виявлена одномоментна паралельна експресія сі ді чотири та сі ді вісім антигенів. Висновок: виявлено проліферацію зрілих Т-лімфоцитів з аберантним фенотипом, що найбільш ймовірно відповідає Т-клітинній пролімфоцитарній лейкемії. Це рідкісне лімфопроліферативне захворювання із зрілих посттимічних Т-лімфоцитів, яке має агресивний перебіг, часто супроводжується мутаціями типу ті пі п'ятдесят три, МІК і е, одним із вагомих е, діагностичних критеріїв має бути ті сі ель один а ем ті сі пі реанжирування. На картинках, на картинках видно, якої морфологічної картини мали ці лімфоцити. Вони начебто малі, треба мати гарний досвід, щоб розібрати, чи то пролімфоцит, чи то малий лімфоцит. Чи... Однак <clears throat> імунофенотип став в нагоді і бажано би провести, визначити молекулярно-генетичний фенотип для підтвердження діагнозу. Ще один випадок. Зразок аспірату кісткового мозку від пацієнта з підозрою на гостру лейкемію. Так, цитоморфолог підтвердив бласти типу ел два. Імунофенотипування визначило, що це клітини незрілої природи і мали сі ді дев'ятнадцять Б-клітинне походження. Була поставлена Б-клітинна гостра лімфобластна лейкемія. Однак фенотип мав <clears throat> аберантну експресію сі ді шістдесят шість С на лімфобластах, що часто асоційоване з бісер-ейблом і може визначати цитогенетичний підтип. Е, ну, тут наочно видно, який фенотип бластів по проточній цитометрії, а також морфологічні ознаки, ну, не пед-, немає сумнівів, що це бласти. Таким чином, комплексний підхід у діагностиці онкогематологічних захворювань забезпечить інтеграцію морфологічних, імунофенотипічних, цитогенетичних та молекулярно-генетичних методів. Така багаторівнева стратегія дозволить не лише максимально точно встановити діагноз, а й провести стратифікацію ризику, виявити прогностично значущі маркери та визначити терапевтичні мішені. У сучасній онкогематології це є запорукою персоналізованої медицини, підвищення ефективності лікування та покращення виживаності пацієнтів. Дякую за увагу.